Вітаннячка, вітаннячка, чи мене чути, чи мене видно, друзі, щось скажіть, щось напишіть, я вас вітаю. Ви на каналі Game In Ua, у нас гра Ratchet and Clank Rift Apart. Зараз ми глянемо, чи наша трансляція йде, і ми почнемо грати. Надіюся, трансляція пішла. А трансляція у нас вже відбувається. Зараз ми почуємо, чи є звук.
А трансляція у нас вже відбувається.
Так, звук у нас хороший. У нас все прекрасно. Тому завітайте на трансляцію. І ми погнали. У нас буквально декілька хвилин. І ми розпочинаємо. І ми розпочнемо, народ, грати. Зараз тільки лише з'явиться інформація. А може вона трішки пізніше з'явиться у нас на каналі. А може і ні, бо поки що інформація ніяка не відображається. Ну, це поки що. Так що залітайте, забігайте, заходьте. Радий усіх вітати.
Поки що не відображається, ну, все згодом. Так що кому не буде не важко, пишіть у чатик. А ми починаємо гру. Ми починаємо нову гру, обираємо нашого героя. Так. Обираємо ми. Ось наш герой. Починаємо гру. І йдемо до гри, народ.
Members of the Resistance, report to your nearest intake facility immediately. We promise nothing nefarious will befall you. We promise. Resistance.
Боже, який цікавий світ.
Report to the V I P section of your nearest intake facility for compulsory behavioral modification.
Який цікавий світ тут.
It will be fun. Fun.
Your suit seems to be working nicely, blending right in.
Так, який уже волохастик у нас тут є.
There is the assistant, and there is the infobot. Whew, masterful work. Now get out of there and decrypt that thing.
Where is the Infobot?
Go, go, go. Your ship is up ahead. Where are you going?
Куди ти йдеш? Куди ти йдеш, вона нам сказала.
Hey, it's okay. See? Just me.
Це я.
Rivet?
Боже, яка красуня.
Gotta go. Here, it'll help you get home. I designed it to be one size fits all, so it should... Thank you. Hmm.
Вітаю, хто завітав на трансляцію, пишіть.
Don't you think it's weird to throw a celebration for us? I mean, we haven't done anything heroic in <laughs> years.
Як ваші справи? А у нас тут Ratchet і Clank.
What if everyone thinks we're washed up? <gasps> Oh, what if we are washed up?
Вподобайка обов'язково.
Hmm?
Luckily, we will not need to perform any heroics. <laughs> Unless you count smiling and waving.
Секунду.
Right.
Ні, далі йдемо.
Give a big welcome to the Grand Marshals of our parade, Ratchet and Clank! I, Captain Copernicus Leslie Quo, will be your host.
Yeah. Yeah.
With me, Skid Marks. And Rusty Pete.
Wow, I haven't seen these guys in ages.
І ми починаємо гру.
Hey, this is a pretty big turnout.
Even after all of these years, it is exciting.
Yeah, it is, huh?
А змінити я щось нічого не можу. Поки що.
Heroes will now join us on their pedestal.
Ну, нічого.
Yeah, let's get this party started!
Починаємо. Так, підстрибнути я вже вмію. Що у нас там написано? Нажати ер три. Ага. Нам от прямо. Ми вже дістались. О, ми вже щось дістали, і це вже файно, файно є.
We have a momentous day in store, starting with me, <laughs> and ending with a surprise gift from Clank to Ratchet.
Ми вже кудись поїхали, щось робимо, щось втілюємо. Так.
Oh dear, must he tell the entire galaxy?
Wait, a gift? For what?
Oh, you will see. It is awaiting us at the front of the parade route.
Well, we better get moving then.
Так, об'єкт ми поставили, але ми трошки позбираємо,
With Ratchet, a restless hero, hungry for Adventure.
пофіксимо. Так. О. Давай, у нас все є для цього. Це хто? Це я. Ммм. Дивіться, який гарний. Красунчик. Ми вже ж герой. Чи хто ми там?
That night, Clank's ship came crashing from the night sky.
Так. Ура! Ура!
Ratchet rescued the defective warbot, and the rest is intergalactic history.
Так, це не креш. Тут таке оп. Хлоп. Стрибок. Збираємо, фіксимо, куди, а нам ось сюди. Але все треба повизбирувати. Ну як це так, щоб ми не все не повизбирували? Так, тут, тут не збирається. А це що таке? Ага, це також ми, наша статуя. Так.
And the crowd goes!
О! Це таке краще він робить. Юху-ху! Так.
And now, our heroes will clear this festive barricade.
Полетіли. ел два квадратик. Є.
Who could forget the Blarg invasion of Kerwa?
Все зробили.
Show the crowd some of those world-class sharpshooting skills.
О, пістолет. Чи бластер, чи щось.
Well, once he grabs some ammo, of course.
Ага. А це було лишнє. І даремне. Ага, ер два. Зарядили сімдесят п'ять куль. Ой! То трохи не, не те. Так, народ, як вам гра? Потім зайдете вже після трансляції або на трансляції. Скажіть, вам по-, вам будуть подобатись такі стріми, щоб ми так робили? Це Хелс. І що тут? Наче ж все зібрав? Чи ні? А наче ж так.
А, ось.
The Hall of Heroes is safe.
Хто...
Hey, I think I found the Lombax!
Йо! Злодії!
Is this supposed to be a reenactment of?
А ми їх зараз...
Bounty on your head, Lombax!
Ratchet, I do not believe this is part of the show.
Ой.
Whoa.
Так.
Yep, real bullets.
Нічого собі частина шоу.
Guys!
Ай. І що? І кого? Чи що ми там мусимо? О. Ні, ні, це не воно. Зброя.
Yeah.
Ага, ось.
Someone put a bounty on us?
Полетіли. Ай-яй-яй, хтось мені підсрачника дав. О!
I hope this is not about your gift.
Ми це любимо.
Hurry, we must get to the front of the parade route.
Стрибок. Стрибок є. Стрибок є. І так, і так, і так ми майже дісталися. О.
Activating Magna Boots!
Йосип на кобилі. Ел два. І що? Все. Бувай. Здоровий. А, Ел один.
So much for smiling and waving, huh?
I would bet the Flargs are behind this, or the Cragmites, or...
Полетіли.
Oh, Doctor Nefarious.
Трохи полетіли.
Ha, no way! Nefarious has been retired longer than we have.
Так.
And now our heroes traverse this.
Оце було зашкварно.
Welcome to our door. Watch out for swashbuckling marauders.
Get 'em, Robo-Mutt!
На, собачка. Робо-собачка. Трохи не та собачка.
Oh, really brings you back to the good old days, don't it? <laughs> Our heroes vanquished the enemy.
Так. Все, що зміг, зробив.
Dangerous.
Все, що зміг, позбирав.
There, we can glide over.
А, ні, це друг.
I See more of those goons down there. We better get moving before anyone gets hurt.
Again with the fighting! I had an emotional monologue prepared for this one.
Добрий день. Це було боляче.
More goons incoming.
Так, всіх пере... перецевокав. Здоров'ячко. Ще здоров'ячко. Давай. У нас вищий рівень став. Це вже ліпше. У нас трансляція першого рівня, народ. Сьогодні це перша така, ввечері буде ще одна. Ви напишіть в коментарях, коли відео завантажиться, чи вам це подобається.
Let's take out that dropship and end this.
Нам потрібно корабель, ага. Ми будемо здалеку його. Щоб нам менше було шкоди. Ми ж майстри геймінгу, правильно? Все.
A little rusty, but not too bad.
Ми це змогли. Я ж кажу, перший рівень. І трансляція завершується.
We reach the present of our hero's story. Ratchet, the last known Lombax, whose kind is lost in another dimension, will receive a mysterious gift from Clank.
I had a speech prepared, but considering that our event seems to be under assault, I will cut to the chase. Ratchet, I do not know where I would be without you. You are my closest friend, my teammate, and you have given up a lot to...
А ось фактично перший рівень. Тому ставте вподобайки.
I have repaired the Dimensionator so you can travel through dimensions and find your
Ну давайте.
family.
Ми якраз перейдемо на другий рівень і все.
Oh, uh, pal, I... Uh, what?
Що це таке?
Doctor Nefarious?
Доктор Нефаріус!
Ratchet and Clank! What a wonderful surprise!
Який дивовижний сюрприз.
I didn't expect to see you here.
Ой, не думайте тут побачити.
Considering my goons were meant to annihilate you eight minutes ago.
Oh, what do you want, Nefarious?
Що ти хочеш, Нефаріусе?
Ух ти. Альтернативні реальності. Все як зі світу Марвел. Якась рибонька.
Can't anyone print instruction manuals anymore?
Ну що ж. Полетіли, полетіли. Ми сьогодні ввечері, народ, продовжимо трансляцію. Так. Ух ти.
We have to get the Dimensionator away from Doctor Nefarious!
Yes, and quickly. Whatever he has planned, it cannot be good.
Так. Ні-ні-ні, тримайся, Ратчета. Та ти...
You're still here? Of course you are. Why wouldn't you be?
На. А ми побігли. Так, і ми правильно все зробили. Ай-яй-яй. Еге-ге. О, ні.
I should have known Nefarious would try something like this.
Don't beat yourself up. This'll be just like old times. Come on, it looks like Nefarious
Так, а ну секундочку, друзі, чи я зможу те зробити в студії? Чи не зможу, не знаю, не з'являється. От, не з'являється.
От, от ніяк. Поки що у студії це не з'являється. Ну, це буде пізніше. А ми пройдемо цей рівень і завершимо на сьогодні. Ну, не на сьогодні, на дану хвилину. Ввечері буде трансляція далі по проходженню цієї гри. А ви скажете свою думку в коментарях.
And it's somewhere near the train station. Oh, Missus Zurkon. We should grab a weapon.
А хоча це якраз завершення першого рівня, там ми зараз зброю зробимо собі та й...
Need a weapon? Missus Zurkon has it all.
Так.
Hey, you know what is better than watching
І що це таке? Та, ага, звісно.
That one will look amazing in your arsenal.
Та, ми купили. Все, поки що...
Incoming!
Поки що у нас по зброї... Ага, ну, вже з цим ми розберемося. Так, нам треба... Ой. Так. Ех. Так, нам треба зарядитися трішки. Так, підбив. На.
One more to go. The train's pulling away. Let's go.
Потяг поїде, але зачекайте, потяг без мене не поїде. Що мені той потяг?
Доктор Нефаріус.
Put down the Dimensionator, Nefarious!
<coughs>
Put down the Dimensionator. Yeah, right. Today, you will see what losing feels like. Spoiler, it's exhausting. As soon as I figure out these stupid coordinates. Say goodbye.
Ні, все-таки, друзі, ми це залишимо. Бо ми перший рівень пройшли, а там далі вже почнеться повний сюжет. Ми вже навчальне пройшли, тому на цьому трансляція завершиться. Тому підписуйтесь, з вами був я, Game In Ua, ваш домашній улюблений консольний транслятор. Люблю вас, обіймаю, а ви пишіть в коментарях, як вам ця гра.